Масляна майже щороку припадає на різні дати. Це все тому, що святкують Масляну за сім тижнів до Великодня. Масляний тиждень розпочинається в Україні в понеділок, двадцятого лютого, і закінчиться у неділю, двадцять шостого. У наших предків це було свято закінчення зими і призивання весни. За основною версією, на Масляну слов'яни шанували бога сонця Ярила. Наші предки влаштовували багаті гуляння, щоб боги подарували ранню весну і хороший урожай. Тоді і з'явилась традиція пекти круглі коржі, що за формою нагадують сонце. Вважалось, що з'ївши таку страву, людина отримує частинку сонячного світла і тепла. Вже згодом коржі змінили млинцями. За однією з версій, на Масляну в Україні готували вареники, оскільки це здавна є українською обрядовою стравою. В останній тиждень перед постом вареники готували різноманітними способами. Один із найпопулярніших – вареники з сиром, запечені зі сметаною та маслом. Гуляють Масляну усі сім днів з понеділка по неділю. Кожен день має свою назву. Понеділок – зустріч. В цей день заготовляють продукти для святкових столів, печуть млинці з різними начинками. В цей день роблять опудало з соломи в жіночій сукні та встановлюють у центрі села чи міста до закінчення свята. Вівторок – загравання. У цей день розгортають масничні гуляння. Люди катаються з гірок на санках, на каруселях, влаштовують вистави. Але основні обряди пов'язані зі сватанням. Молоді люди ходять на оглядини та вибирають собі майбутню пару. Середа – лакомка. В цей день ходять на млинці до тещі. Господині запрошують своїх зятів на святковий обід і пригощають їх млинцями. Цей день вважався вдалим приводом, щоб налагодити стосунки в родині, подружитись і висловити свою вдячність. Четвер – розгуляй. З цього дня працювати було заборонено до кінця тижня. Але ось розважатися можна вже по повній. Такі дні починали проводити кулачні бої, конкурси, змагання, водили хороводи, співали пісні та танцювали. П'ятниця – тещині вечірки. У цей день тещі наносять візит до зятя. Він кличе її в гості та пригощає млинцями власного приготування. Субота – посиденьки зовиці. Цього дня родичі чоловіка приходять в гості до свого сина і невістки. Господиня пече млинці та пригощає. Невістці зазвичай родичі дарують у цей день подарунок, щоб показати їй особливу прихильність і задобрити її.
Неділя прощена. В цей день заведено просити вибачення і прощати. Увечері в неділю влаштовувалися гуляння, на яких проводжали зиму і спалювали опудало масниці. Почастуємо млинцями, на сметані пампушками, пиріжками пишними, з медом та вишнями, зимі помахаємо, весну привітаємо.